Любі друзі, маю для вас таку пропозицію. Отака машинка чекає наступного власника. Це Sprinter дві тисячі шістнадцятого року народження. Дуже гарний стан, дуже якісно все пороблено. Коробка автомат. А, із ніштячків тут є распашоночка вот такая вот. А, открываются два борта с одной и с другой стороны. По техпаспорту це пасажир. Перероблен з грузовичка, але по техпаспорту це вже пасажирський автомобіль. А, така розеточка двісті триста ватт, двісті двадцять. Спокійно. Дуже такий гарний фаркоп. Можна тут зацепити будь-що. Так, тут що у нас? Тут достатньо місця для якогось вантажу. Дуже так чистенько, пахне шкірою. Найкраще, ніж якийсь парфюм. Це мені дуже подобається. Такий гарний. Да, занавісочки. Да. Ага. Так. Що тут ще є такого, що вам показати? Заведем. Побачимо, як вона працює. Зараз не буду переривати відеозйомку. Опа! Опа! Так, де наші, де наші ключики? Вот они. Оп.
Сброс даты бэкслэш времени.
А это
Подключите телефон для настройки.
видеорегистратор. Щось там своє балакає. Завелись. Ну, напевно, що буде не дуже показово, але тут стоїть камера заднього виду. Вона вбудована в зеркало. Ага, парктронік.
Все працює, все ісправно. Може, комусь буде цікаво такий апарат придбати. Так, пробіга в нього двісті двадцять майже шість тисяч. Це рідний. Тому що я чотири роки зовсім на ньому не їздив. Ну, так сталося після придбання. Тому дивіться, чому е, я його хочу продати? Бо в мене стоїть багато сонячних панелей. От тут а, в мене є електричка. Я хочу його змінити на щось таке, типа, побільше, але електричне. Тому буду вам дякувати, якщо ви цю пропозицію розсмотрите і, може, придбаєте для себе цей чудовий, чудовий, дуже чудовий спринтер. Дякую вам. До побачення. До зустрічі.